Короче, нам пизда, <laughs> нахуй, мы тут умрем. Печка тухнет. Все мокро.
Ты дома, блядь?
Та чувак, ну я щось этот, начав перебирати рюкзак, передивлюватись, поняв, що в мене там, де там, і час якось швидко пролетів. Та все, я, короче, сейчас уже на таксі сідаю, давай тоді.
Ты что, приколист?
Та все, давай, я лечу. Короче, топ-10 пранків над Ілюхою. І... Не, ну ладно, я жартую, не над Ілюхою, над Дашей, потому що Ілюха знає, що я скоро буду. То, що я їй сідаю, короче, з іншої станції. А вони мене чекають там. Добре?
17.
Угу.
Там проводнику покажете такі на вагонах квиточки.
Добре. Добре. Що за красавчик? Вітаю. Можна до вас сюди? Здорово. Привет.
Здорово.
Я еле пролез с 10-го вагона сюда вообще.
Мы уже думали, как будем выживать без еды.
А?
Что скажем ей?
А?
Что скажем ей?
Что?
Что?
Что, у нас нема горелки?
Спланированный пранк.
Реально?
А, <laughs> да. Ми тебе пранканули жорстко.
6 hours later.
Усім добрий раночок. За вікном у нас сніг, подивіться. Ми що, на Аляскі, який сніг? Я забув уже, як він виглядає. Це його. У нас зараз зупинка. Ми всі швиденько вкинули. Ой. До побачення.
Це некрасиво.
Вибачте, будь ласка.
Та не вибач, дав ті гроші. О, дивись, постіль. А в тебе нема постелі, дивись. Дивись.
І що делать?
Я буду платити свого кармана. 80 гривень. Це некрасиво вже. Твої 80 гривень.
Це ви ж не будете платити.
А хто буде платити? У нас комп'ютер.
Зеленський нехай платить.
Ой.
У нас комп'ютер.
Плати 80 гривень.
Я не успію вже заплатити.
До побачення.
Успієш, да?
Збігай, 70 гривень заплати за білизну.
Бля, аж неудобно было. Не, нам пизда. Это чтоб Полярный экспресс попал, меня тупо с вагона выкинули. Что делать?
Так, чувак, ти вийшов, мене вагон уже тронувся. Я все, я чуть за твої 80 гривень не остався в вагоні.
Сука, чуть не побрили.
Ми виїжджали, чувак, там дощ на вулиці був, тут уже сніг, -2.
Да.
Добре, хоч ти рукавички взяв.
Я надеюсь, мужик не буде платить, мені його жалко. Що я дебіл. Ну ладно.
Ми зараз йдемо исследование. Исследование пройшло успішно. А це піска. Якщо раптом нас ніхто не забере, то ми можемо там ночувати.
Що, Ілюха, кайфанув?
Ну да, нормально, прикольно, на фуре покатали. Я вообще в шоке, что для нас трех, двух писюнов, ладно, трех писюнов, щоб не уточнять там.
Да, именно. Віп-клас. На бізнес-класі.
Да, три фури зупинились. Ну, неплохо.
Саме туристичний маршрут ми вибрали, люди всі сюди ходять. Давай, let's go. Гортекс рішає, да, Ілюх? Гортекс рішає, кажу.
Рішає сила волі і отака фірма.
І шуршав. Горний козел.
Я стояв на порозі життя молодого, і окрилений був, наче той сизокрилий орел. І казав мені батько, щоб не збитися, сину, з дороги, іди до джерел.
Нам туди ще. Там незаконно побудовані вітряки, а там вершина, на яку нам треба піднятися.
По світлу йдемо, бо минулий раз, коли ми підіймались так на Кукул, у нас не було вообще сил, і ми вже потім півдороги підіймалися. А тут прям такі краєвиди відкриваються.
Да, і добре, що сьогодні туман не сильний.
Да, прям гарно. Прям добре, що він є, такого шару не додає.
Юний орел, юний орел, я йду від джерел до джерел, до джерел. Я йду від джерел до джерел.
Сніжок такий взагалі, як якась цукрова пудра.
Я стояв на порозі життя нового, і окрилений був почуттям полум'яних сердець. І казав Джонні Леннон, щоб не збитися, сину, з дороги, іди навпростець. Іду до сердець, іду до сердець, я йду від сердець до сердець, до сердець. Я йду Від сердець до сердець, це просто повний пиздець.
Даша, нам точно сюди? А ти що, прохід там заборонено? Нам дозволено, да? Фух, нарешті дійшли до колиби. О. Яка ситуація на дану секунду? Ми розпалюємо печку вже 10 годину. Похавали. Даша там ледве як заснула. Пиляються доски, абсолютно все мокре, через це воно нормально не розпалюється. Вот. І, ну як, типа, мінімально наче щось розкоптилось, але ну, це точно не вистачає для того, щоб комфортно себе відчувати в колибі. Тому ми зараз іще витрачаємо кучу мільярдів часу на те, щоб розтопити цю печь.
Короче, нам пизда, <laughs> нахуй, мы тут умрем от холода. Печка тухнет. Все мокро. Лід. Все позамерзало. Речі от нічого не сушиться. Ладно. До побачення.
Ну, кстати, з цієї гірлянди вообще уютно.
Да, здесь хоть оставайся жить. На форму какую-то?
Не, ну там просто футболки раздевали.
Які у нас ітоги за день та вечір? Ми приїхали зі школи, застопили до сюди. От, дійшли, коротше, до колиби. Щось тут дуже сильно змерзло, у нас всі ноги промокли. Почали розтаплювати піч, витратили на це декілька годин. В итоге все-таки розтопили до такої температури, що зараз я стою тут в термухі, футболці, мені комфортно. От, зараз вже будемо лягати спати.
Такі от справи. І завтра вже підіймаємось на вершину і їдемо назад додому. Всім до завтра. От і все, покидаємо свою колибу. І ще 1,5 кілометра наверх. З підйомом висоти 2000 кілометрів. К2 next.
No Sherpa, no oxygen. К2 next. Бля, я уже что-то не хочу.
Ладно, Даш, ти йди, ми тебе тут почекаємо. І ще якийсь дощ іде, да? Це ж дощ іде?
Ну, такой, да.
Нет, это такой полуснег, полудождь.
Ну ладно.
Ну как +3, ты что думаешь, яка погода?
Блін, у тебе ножки маленькі, в твої сліди у мене нога не влазить.
Держи темп поднимай.
Все тає, йде дощ. Підйом висоти 370 метрів. І ноги вже всі мокрі. Ілюха вдягає дощовик. А що ми його не чекаємо?
Внутри. Я не...
Ілюха, ти європейський турист.
Нет?
Мінімальний просвіт. Такий от сьогодні туман.
Реально, реально. Ой, так камера.
Ай, руна полонина, руна полонина, не дуриня біля вина, бо я не дитина. Ай, руня біля вина.
<laughs> Вы тут под елкой стоите.
Обережно, зараз будуть гіляки.
Время, шеф.
Ай, піду у Хмельничку бурячка копати, та й маю і копати, нам ся позвати.
Життя цікаве! І мотивація то є сильна. Психологія, філософія.
Зимні Карпати. Клас, кайф, всім рекомендую. Ніколи в житті ви такого не відчуєте, особливо коли бачите перед собою такий краєвид. Дуже класний краєвид. 10 з 10. Але ми як самураї, у нас немає цілі, у нас є тільки шлях. Let's go, братан.
Снег работает как опора.
В какой-то мере.
У меня руки горячие.
Я сподіваюсь, на камері нічого, а точніше, щось видно, окрім туману. Фух, і, якщо чесно, що я можу вам сказати? Для того, щоб мандрувати, вам багато грошей не треба. Треба тільки ваше бажання. Якщо ви хочете насолоджуватись таким туманом, я взагалі нічого не бачу. Ого, я наче в раю. Наче я десь в хмарі. Так про що я казав? Що вам не треба кучу бабок, не треба там, я не знаю. Коротше, тільки кучу бабок. Вам не треба кучу бабок, вам треба просто бажання. Тому що по факту на це витрачається небагато грошей, але сили витрачаються ваші нормально. А так підніматись по снігу, який розтаяв. І тепер це не просто сніг, а лід. І типа ти на нього наступаєш, наче ти вже опираєшся, все чітко. І тут бамс! І на це витрачається дуже багато сил. Тому думайте, хочете, не хочете. Але ми від цього кайфуємо. Вони кайфують, я кайфую. І що ще треба для щастя?
Тут десь приблизно, я не знаю, може 80 градусів підйом. Не прям пряма стінка, але підйом дуже крутий. Це зеркало. Ой, бля. Гора Пікуй. 488 метрів.
Ай-яй-яй.
Ось так зараз виглядає хрест. Це прекрасний момент, що ви зараз задонатили пару гривень на Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А зараз починається найцікавіше, тому що ми спускаємося вниз.
До побачення.
До побачення, Пікуй.
Прийшли зеркало почистити. Ого, Даша там, по-моєму, упала куди. Шеф упав. А?
Хто не бачив Пікуя, той не бачив.
Ай!
Все, зараз я також іду падати. Ай, Люха, я скатуюсь!
Що, 3,52 включай.
Да, давай.
Щоб трошки почало розвиднюватись і трошки хоча б щось видно. Ти теж ступила? Опа. Ну шап.
Шеф тоже вступил. Только
Я зараз так іду і розумію, що, напевно, відео взагалі не передасть, наскільки напряжно сюди зараз підніматися взимку, наскільки зараз мокрі наші ноги. Ну і взагалі, типу, наскільки сильно витрачаються сили. Мені здається, щоб ви зрозуміли, наскільки це сильно, це відео мало би тривати десь години 3. Я не знаю, як фільм «Виживший». От, а зараз ми вже підходимо до місця, де ми переходили по камням. І ну і все, і нам там залишаються, ну я не знаю, може кілометр, може навіть менше. Ну, коротше, на спуску все ж таки. Ой, нормально, я провалився. На спуску вообще чил порівняно з підйомом. Отакі от справи. Зараз нам ще залишається одна з найцікавіших сцен, тому що ми будемо стояти і стопити. Всі мокрі насквозь. І взагалі не зрозуміло, чи ми встигнемо на наш потяг, не встигнемо. Отака от у нас рибалочка. Отака от рибалочка з ризиком того, що ми не встигнемо додому. Такі от справи. О! Это що таке?
Що ти, парень?
Фух. Нарешті ми вийшли. А ну, Ілюха, пару слов.
Я можу сказати, що я задоволений нашою подорожжю. Навіть на 2 дня вибратись це. Це дуже-дуже круто. Якщо казати без матюков.
А ти що скажеш?
Те саме.
І я так само.
Мочіть ноги, путешествуйте і пийте єгермейстер.
Скільки у нас на годиннику? 17:30, у нас поїзд 8:50. І ми починаємо наш автостоп назад в школу. Так, ось і все. Ми сіли в поїзд, і в чому проблема була, що Ілюха взяв квиток в інше купе. Але він тепер з нами, тому що він домовився і все чітко. Ми тут всі разом, мінявся з мужиком.
Ну да, ми гуманітарку веземо.
Когда меня забирают.
Ми гуманітарку веземо з Сумської області. І Ілюху забрали заодно.